Привіт, з вами AVTOGRADUS. Сьогодні у нас на огляді буде шків натяжний від виробника Cametet для такої техніки, як JOHN DEERE New Holland. Оглядаємо пакування. Cametet – це канадський виробник. Каталожний номер двісті двадцять сім тридцять сім сімдесят сім. Шків натяжний JOHN DEERE. Так, зараз оглянемо його. Бачимо збори з підшипником. Під клиновий ремінь. Тихенько працює, без зауважень. Так, дивіться, внутрішній діаметр тут шістнадцять міліметрів, зовнішній сто вісімдесят шість. Перевіримо зовнішній, давайте. Так, сто вісімдесят шість. Ширина під ремінь двадцять два міліметри. Повністю сумісний з оригінальними кодами, такими як JOHN DEERE A N сто п'ятдесят два тридцять сім. І ми всі аналоги додамо до опису. Тому, якщо комусь потрібна дана позиція, переходьте за посиланням під цим відео. Ми є платниками П Д В, кому треба, виставимо рахунок. І у нас дуже багато запчастин до John Deere, фільтра, Donaldson, там, аналоги, Вікси. Переходьте і вибирайте. Всім гарного дня, до побачення.